Доброго ранку, світе! Сьогодні понеділок, 22 вересня, і до нового року залишилося рівно 100 днів. Це не просто число, це як коли ви в грі бачите, залишилося 100 життів. А потім таке: ого, в мене ще ціла сотня шансів, аби нарешті встигнути схуднути, навчитися грати на гітарі чи хоча б перестати скидати меми о третій ночі. А ще сьогодні початок нового циклу для всіх, хто сповідує іудаїзм. Вони святкують Рош га-Шана, єврейський новий рік. Це як натяк, якщо ваш понеділок не вдався, нічого, у когось вже почався новий рік, і вони вже святкують другий шанс. Тож мотивація проста. Ваш понеділок – це не кінець світу, а стартовий майданчик тільки без космонавтів, зате з кавою. Ну а ще ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні на календарі такий фестиваль, що навіть Google Maps заплутався би. По-перше, день осіннього рівнодення. Сьогодні день і ніч вирішили 50 на 50, наче два студенти, які ділять останню піцу. Далі, Всесвітній день троянд. Якщо вам сьогодні подарують квітку, не дивуйтеся. Якщо ж хтось вручить кактус, знайте, ця людина просто святкує Всесвітній день вашої витримки. Ну і ще день підвищення обізнаності в інтернеті. Офіційна нагода нагадати, інтернет – це не тільки меми і котики. Там ще є квитанції, податки і ваша тітка, яка пише коментарі під фото політиків. Далі, Всесвітній день носорога. Якщо ви думали, що роги носять тільки козли, то ось носоріг вже образився. Ну і ще день вшанування слонів. Тепер уявіть, як носоріг і слон святкують разом. Це не свято, це traffic jam в джунглях. А ще сьогодні Національний день партизанської слави. Тут без жартів. Повага всім тим, хто воював і боровся. І повага тим, хто воює і бореться. Ну і ще, сьогодні день без автомобілів. Нарешті шанс виправдати запізнення. Я не лінивий, я просто святкую. Також сьогодні Міжнародний день сяючого миру. Тільки уявіть, мир, який світиться в темряві, як нічник, тільки без батарейок і Путіна. Ну і на завершення день білого шоколаду. Так, саме того, який насправді не шоколад, але кого це хвилює? Головне – солодко. А тепер про іменини. Сьогодні вітаємо Веніаміна, Макара, Миколу, Олександра, Петра і Параску. А ще сьогодні особливий день, День Хобіта. Тож іменини також у всіх Більбо, Фродо і Семів. Та всіх, хто вміє товаришувати з ельфами, гномами, чарівниками та сильніший за драконів та орків. Всіх вітаємо. І про прикмети. Верба скидає листя, готуйтеся, скоро холодно, як в офісі, де кондиціонер контролює демон. Сильний листопад, зима буде сувора. Що таке сильний листопад? Окей. Тобто не о як мило, а ого, де мої три шуби. Ну і якщо сьогодні випаде сніг, наступного року буде поганий врожай, і, можливо, сусіди почнуть прикрашати ялинку вже зараз. Що сьогодні не можна робити? Не можна лінуватися чи довго спати, бо фінансові проблеми прийдуть швидше, ніж зарплата. Також не можна ловити, продавати чи їсти рибу. Серйозно, риба сьогодні під охороною. Вона десь на дні, зараз святкує, нарешті наш день. Ну, а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це наш гороскоп Овен. Сьогодні ви нарешті зрозумієте, навіщо вам пакет з пакетами.
Телець, у вас є шанс знайти пульт від телевізора, не втратьте його знову. Близнюки, готуйтеся до зустрічі з людиною, яка скаже: «О, ми знайомі», а ви ні. Рак, сьогодні ви отримаєте пораду, яку чекали все життя, але вона буде у вигляді стікера в Телеграм. Лев, хтось спробує вам щиро допомогти, і ви не будете знати, як реагувати. Діва, у вас є шанс виграти суперечку, навіть якщо ви її самі почнете і закінчите. Терези, сьогодні Всесвіт нагадає вам, можна було і простіше. Скорпіон, не беріться сьогодні за нові справи, просто дочитайте інструкцію, яку ігнорували 3 роки. Стрілець, зустріньте людину, яка скаже: «Ну, я не вірю в гороскопи, ось і ваш квест». Козиріг, ви сьогодні на диво чарівні, навіть ваш Wi-Fi ловитиме краще. Водолій, якась ваша ідея здасться дивною, а потім стане трендом у TikTok. Риби, сьогодні ви дізнаєтеся, що ваше улюблене місце – це не диван, а насправді вільний Wi-Fi. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, друзі, про головне. Панове, дивіться, який у нас сьогодні день. Рівнодення, троянди, носороги, слони, партизани, білий шоколад і навіть сяючий мир. Це все як величезний шведський стіл можливостей. Ви можете сьогодні обрати будь-що: красу як троянду, силу як слон, стійкість як партизан, або просто відмовитися від машини і пройтися пішки, бо так святкує весь світ. У вас є 100 днів до Нового року, 100 днів, щоб зробити бодай одну річ, яку ви відкладали. Ви не мусите рятувати світ, просто врятуйте себе від ліні, від «зроблю завтра», від «та потім». Бо кожен день може бути рівноденням, якщо ви баланс тримаєте всередині. І кожен день може бути днем сяючого миру, якщо ви світите хоча б собі. Ну, а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Нехай ваш понеділок буде як слон на ковзанці. Дивний, але незабутній. До зустрічі завтра у цей же час. Пам'ятайте, сьогодні вас офіційно виправдовує навіть запізнення на роботу. Ви ж святкуйте, що хочете. Головне, будьте щасливими. А ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.